Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Ви знаєте, Мілей, новий президент Аргентини, ну він просто красунчик. Ну, красунчик. Те, що він робить, це такий рівень професійного такого здорового авантюризму, причому в інтересах Аргентини на межі, знаєте, по лезу, просто по самому тонкому місцю пройти, ну це треба вміти. Розповім вам, що він зробив спочатку з китайцями, потім з американцями, а потім знову з китайцями, і що це означає для майбутнього Аргентини. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». Я розповідав вам про те, що 7 вересня Мілей програв місцеві вибори в Буенос-Айресі, це приблизно 40% взагалі там населення, і це сколихнуло ринки, тому що програв місцеві вибори, значить може програти і парламентські, які зовсім незабаром. Якщо програє парламентські, значить, по суті, він просто може втратити владу і контроль, в тому числі над економікою, тому що він не зможе проводити ніякі ініціативи, якщо не набере в парламенті достатньо голосів. І всі його сміливі там ліберальні або які завгодно реформи, вони будуть нічим інше, як порожнім повітрям. Так от, 7 вересня програє вибори, економіка під ударом, песа починає валитись, ситуація дуже складна. І що робить Мілей? Мілей 23 вересня оголошує, що він скасовує експортні мита на зернові олійні культури та їх похідні. Там в основному мова про сою. Значить, і вони знижують експортне мито по сої з 26% до нуля. До речі, я розповідав вам про те, як Україна запровадила 10% вивізні експортні мита на сою, на ріпак, і чому це дуже корисно для нашої економіки, і чому проти цього виступають деякі закордонні гравці. Так от, там у Мілея в Аргентині ставка була 26%. І він її опускає до нуля. І мета була терміново залучити в країну долари для того, щоб врятувати ослаблений песо, курс якого дійшов до межі валютного коридору. І реакція ринків виявилась блискавичною. Китайські трейдери буквально штурмували аргентинський ринок, забронювавши там до 30 з чимось кораблів класу «Панамакс» лише за кілька днів. Вже за 3 дні Аргентина продала сільськогосподарської цієї сировинної продукції на 7 мільярдів доларів, в тому числі 2,7 мільйона тонн сої, 4,7 мільйона тонн соєвих субпродуктів там різних. Та? І на цьому фоні відбувся дипломатичний вибух, тому що США якраз обговорювали 20 мільярдів фінансової допомоги Аргентині, таку спеціальну кредитну лінію, по суті, для того, щоб підтримати економічні реформи Мілея перед виборами, щоб дати йому взагалі шанси надійні переобратись. Але американські фермери, звісно, що були просто в люті. Вашингтон рятує країну, яка того ж дня продає дешевшу сою Китаю, головному супротивнику США, якому зазвичай раніше цю сою продавали США. Тобто вони мали такий леверидж, плече впливу на Китай в економічному і не тільки в економічному плані. А Аргентина забирає у американських фермерів гроші, а у американського уряду важелі впливу на Китай. І ця напруга сягнула піку, коли фотографи на Генасамблеї ООН сфотографували міністра фінансів США Скотта Бессента, який читав повідомлення від колеги, ймовірно, від міністра сільського господарства США. Вони там переписувалися, і він отримав повідомлення, що ми, мовляв, вчора врятували Аргентину, а сьогодні вони зняли експортне мито, щоб Китай купував дешевше, саме тоді, коли ми могли би продавати. Сенатор від Айови Чак Граслі заявив, якщо ми даємо Аргентині допомогу, вона не повинна демпінгувати ціни на сою для Китаю. І в результаті Аргентина встановила взагалі історичний рекорд. В сезоні 25-26 маркетингового року експорт сої може досягнути більш ніж 12,5 мільйонів тонн, з яких близько 7 мільйонів тонн підуть саме до Китаю. Це в 12 разів більше, ніж попереднього року. Для Пекіну, який 6 років майже не купував аргентинську сою, це стало таким великим прецедентом. В вересні 25-го року Китай не імпортував жодної тонни американської сої. Це вперше за 7 років. За січень-липень поставки впали на 39%, а доходи фермерів наполовину. В штаті Іллінойс, найбільшому виробнику сої в США, фермери втратили в середньому по $64 за акра. Американська соя стала дорожчою через тарифи, введені китайцями, тоді як аргентинська, без мита, по суті, під нульове мито продавалась з величезною знижкою. Президент Асоціації соєвих фермерів США Кейлеб Рагланд заявив, це абсурд. Ми не можемо продавати Китаю ні грама, а уряд водночас дає Аргентині 20 мільярдів доларів допомоги, щоб вона продавала сою саме Китаю. І попри свою репутацію трампіста і противника соціалізму, Мілей діє дуже прагматично, ну навіть надмірно прагматично. Да? На початок вересня Аргентина мала 33 мільйони тонн запасів сої. Це рекорд в своїй історії. І продати їх за долари було для нього питання виживання, і він зіграв дуже жорстко в цю тактичну гру.
Пекін залишається другим найбільшим торговим партнером Аргентини і має з нею також валютний своп, що викликає роздратування у Вашингтоні. Трамп неодноразово тиснув на Мілея, вимагаючи скоротити співпрацю з Китаєм, але, як бачимо, економіка диктує іншої, і Мілей пішов на безпрецедентний крок. Обнулив експортні мита, дав Китаю за 3 дні викупити рекордні абсолютно обсяги цієї сировини, і тим самим показав, що він грає тонко, жорстко в інтересах Аргентини. І що потім? А потім історія була ще цікавіша, тому що він поїхав на перемовини до Сполучених Штатів, і там відбулося дещо цікаве. Взагалі, зверніть увагу, Китай купує понад 60% всієї світової торгівлі соєю. Без нього жоден експортер на ринку великий не виживе просто. Да? Трамп назвав бойкот з боку китайців проти американського цього соєвого фермерства економічним актом ворожнечі, пригрозив порушити це питання навіть на зустрічі з Сі Цзіньпіном, тоді вона ще планувалася. Пекін відповів, що без скасування американських тарифів проти Китаю торгівлі не буде. От. А ще тим часом Білий дім готує паралельно пакет компенсаційний для фермерів десь 10-14 мільярдів доларів. І парадокс, що тепер американські платники податків <laughs> будуть фінансувати і власні збитки, і дотації фермерам, а ще тепер і підтримку Аргентині. А знаєте чому? Ну тому що Мілей красунчик, тому що Мілей приїхав до США, і що там відбулось? Перемовини із Скоттом Бессентом, міністром фінансів, а потім зустріч з Дональдом Трампом, де вони владнали всі питання. І офіційно Трамп оголосив, що Мілей великий друг, що вони надають 20 мільярдів доларів кредит Аргентині Мілею, такі рятівне коло прямо перед виборами, дуже яскраво, показово, що таки сказали, що ну, Мілей молодець, він правий, він трампіст, мовляв, треба своїх підтримувати. І що? І я думаю, що там є підкилимні домовленості про те, що Мілей більше не буде грати в таку гру, годувати Китай, забирати важелі впливу у Америки на Китай, який потребує величезних обсягів імпорту агросировини. От тепер це велике питання. А не буде він грати в цю гру? Як вважаєте ви, шановні друзі? Будь ласка, прокоментуйте цей ефір, мені цікава ваша думка. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. З вами був Віктор Галасюк. Підписуйтесь на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» і діліться цим відео з тим, кому теж цікава економіка, геополітика і майбутнє цього протистояння двох найбільш впливових країн. Дякую вам за увагу. Побачимось в наступному відео. До зустрічі.